Всім привіт! З вами я hukron, і ми сьогодні пограємо в Brawl Stars. Сьогодні ми пограємо два боя лише, бо в мене немає часу, коли знімати. Ну, сьогодні буде у нас ранговий бій.
Next stop,
Зараз заберемо подарок, підемо в ранговий бій. Дивимося. Ми зараз будемо забирати наші десять очки сили. І буде зараз м, подивимося ще. Ну, коротше, забираємо ці очки сили. Подивимося, що кредитів. Ще тридцять заберемо. Пограємо. Ну, пограємо, значить, в ранговий бій. Бо там пише новий сезон, погнали. І, будь ласка, хай би буде м, награда за поїмку. Yes. Попалася ця катка. Ми беремо Френка, бо він сильний. Будь ласка, другий чувак, візьми Корделіуса. Молодець, красавчик. Ну, як далі? Ось Пем, Кольт і Гриф. Я, ми їх разом розмочимо. Погнали, включаємо гаджет і погнали на руборубу. Давай ультанемо. Ай, добили! Ну я друзям поміг їх оглушити. Ну, добре. Корделіус, тебе видно. Ну нічого. Зараз заберемо грифа. Ні, Пем забираємо, забираємо Пем. Пем, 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 Пем. Збираємо на базу. Блін, добили. Ну нічого, погнали далі. Них більше, ну через мене буде більше. До, на, на, куди тікаєш? Я його добив. Останню Пем зараз будемо добивати. Куда? Yes. Виграли. І в нас серебряна ліга. Це добре. Френком класно грати.
Зараз ми будемо забирати м, пристар. І легендарний!
Legendary!
Легендарний! Клас! Давайте подивимося, що там. Ну, нормально. Тоже на лук клас. Чаком ми зараз пограємо ще в арену. Ну, зараз позабираємо всі подарки і погнали. Пристор, будь ласка, хай буде легенда. Ну, нічого. Рідкий це теж нормально. Що там з бойцями нормально. Арена, погнали. І я думаю, що ми, напевно, виграємо, бо я не знаю. Може, ми програємо, чи виграємо. Ну, я буду вбивати їхні фішки, бо Чаком теж дуже класно грати. Ось доставимо тичку на... на... Поставили ми тичку на їхню пушку і їдемо, добиваємо їх. Мене добили. Ну нічого. Зараз буде все добре. І кинемо ульту. Зараз, щоб ми могли поїхати до нашої ульти. Бул, нікуди не ховайся. Ні, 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 ні. Відстань. Я тебе вже кін... на кінець кінцем доб'ю. Це він мене добив. Зараз получит шапалах со скоростью света. Да? Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк та підписуйтесь. Та пишіть в коментарях, якщо грали в такий бій арена. І скільки вам років, напишіть в коментарях. І скиньте це відео друзям.
Lost my train of thought.
Пока.